Коси, розпустила руси коси до води, до води. Намочила нові роси, намочила нові роси до війни, до війни. Добре сонечко не встало, дівка хлопця чарувала. Ти пливи, пливи, віночку, аж до того бережечка, відпускаю тебе я. Ти пливи, пливи, віночку, аж до того бережечка, там де доленька моя. Ти пливи, пливи, віночку, аж до того бережечка, відпускаю тебе я. Ти пливи, пливи, віночку, аж до того бережечка, там де доленька моя. Ти пливи, пливи, віночку, аж до того бережечка, відпускаю тебе я. Ти пливи, пливи, віночку, аж до того бережечка, там де доленька моя.
Обличчя живемо. Сцена Хуст.
Засинає небо, засинає сонце, і зорить вечірня зоря.
Маринка в характері.
Засинає вітер за моїм віконцем, тільки чути шепіт солов'я. Люлі, люлі, земле моя рідна, люлі, люлі, ріки і поля, у долонях Божих Україна, засинає, наче немовля.
Задивились річку, верби златокоси, нахилили віти до води, і упала зірка в кришталеві роси, і заснула шовковій траві. Люлі, люлі, земле моя рідна, люлі, люлі, ріки і поля, у долонях Божих Україна, засинає, наче немовля.
Так, так. Ритмічно. Все.
Не журись, посміхнись, бо добро сильніше зла.
Грядко дальше. Туди, обличчя. До мене, до мене, навпроти.
Озирнись, Подивись, скільки в світі є добра, добрі очі тата й мами, добрі рідні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. Полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, і Україна в нас вона одна. Не журись, посміхнись, слово лагідне скажи, наче промінь весни, людям радість залиши. Добрі очі тата й мами, добрі рідні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. Полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, і Україна в нас вона одна. Нам треба бути всім добрішим і не держати в серці зла. З добром і жити веселіше, яка б то доля не була. Твори добро, і все вернеться, повір, сторицею до тебе. Твори добро, і посміхнеться до тебе Боженька із неба. Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. Полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, і Україна в нас вона одна, одна.
Ми запросили вас сьогодні на свято, щоб привітати із найніжнішим, найсвітлішим, найкращим серед усіх свят Міжнародним жіночим днем.
Саме в цей день чудовий, весняний, людство вшановує жінку, жінку кохану, жінку-трудівницю, жінку-господиню, жінку-берегиню життя на землі, а перш за все жінку-матір.
Божа матір, мати Україна, рідна ненька – це три матері, що освічують наше життя. В образі матері осягаємо розумом свою рідну вишневу Україну, оспівану тисячами жіночих материнських сердець. І нарешті мати, родовідниця, котра зі своїм молоком, зі своєю, зі своєю журливою колисковою влила в наші душі прекрасне чуття українського народу.
Є у мене найкраща матуся, за неї до тебе, пречиста, молюся, молюся устами, молюся серденьком, до тебе, небесна, Ісусова ненько. Благаю у тебе дрібними словами опіки та ласки для любої мами. Пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні її минали без смутку, без болю. Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивели діток у світ той, у люди, щоб нами раділа, пишалася всюди. За це я складаю в молитві долоні до тебе, пречиста, на сонячнім троні.
Наше перше вітання пролунає від вокального дуету Сокирницької дитячої школи мистецтв у складі Андріани Петечел та Марини Фреган, які подарують нам колискову Україні. Слова і музика Наталії Май.
Засинає небо, засинає сонце, і зорить вечірня зоря. Засинає вітер за моїм віконцем, тільки чути шепіт солов'я. Люлі, люлі, земле моя рідна, люлі, люлі, ріки і поля, у долонях Божих Україна, засинає, наче немовля.
Задивились в річку, верби златокосі, нахилили віти до води, і упала зірка в кришталеві роси, і заснула в шовковій траві. Люлі, люлі, земле моя рідна, люлі, люлі, ріки і поля, у долонях Божих Україна, засинає, наче немовля. Люлі, люлі, земле моя рідна, люлі, люлі, ріки і поля, у долонях Божих Україна, засинає, наче немовля.
Саме восьмого березня людство вшановує жінку.